Добрий день усім. Сьогодні коротке відео з нашого об'єкту з Чернігівської області. Власник звернувся до нас з потребою в сушарці ще до Нового року. Сушарка в нас була в наявності, тому відвантажили ми її швидко. Далі ми дали попередній проект, згідно з яким він уже сам робив бетони відносно потреб. Склад уже був, очисна хатка. Теж не було сушарки та завальної ями. Зараз, як ви бачите, завалка, причому для норі все готово. Приямок, буде така стіна, щоб можна було багато зберігати, бортувати зверху зерно, яке приходить з поля, щоб не тримати в машинах. І відповідно зверху вже є оперативний бункер з місцями кріплення датчиків. Ставимо лише ротаційні, якісні. І перемикачі вже на норіях стоять. Наша команда приїхала 2 дні тому, сьогодні третій день ми зібрали дах сушарки, дві норії, зварили майданчики, виставляємо норії та сушарку, закріпляємо. Після цього все обв'яжемо, всі з'єднання, вихід з завальної ями, з норій, запит зерноплини, розкріпимо, приєднаємо зерноплини. Оце норія буде кидати з можливості кидати на склад і кидати на машину. Тут поряд можна буде завантажувати. А перша норія може кидати на очистку, може кидати на бункер одразу. І в подальшому людина поставить ще одну норію, щоб після очистки завантажувати сушарку. В автоматизації це вже все передбачено. Далі виконуємо автоматизацію під'єднання норій, всі захисти, автомати, щоб всім цим міг користуватись один оператор. Через 3 дні ми плануємо завершити цей об'єкт і переїхати на інший. Нагадую, що всі ці роботи ми робимо своїми силами, не залучаючи підрядників чи інші організації. Тому впевнені в своєму результату, маючи досвід більше 10 років у цій сфері. Отже, якщо у вас є склад, є, можливо, очисна хатка, запрошуємо до нас на вибрати свою зерносушарку, на яку є держкомпенсація та європейський сертифікат якості.
Дуже просте, розумне рішення. Всі норії одразу купуються в розмір, тому що робиться проект, робиться бетони, власник сам робив, Микола звати. Бочка ємність газова, тут буде підземна магістраль, все під'єднуємо, запускаємо, в цьому місці буде операторська. Запрошуємо до співпраці Phoenix Technology.